При безумовній важливості всіх напрямків вважаю, що сьогодні першочергово необхідно зосередитись на питаннях безпеки. Безпека – це та ключова теза, на якій ми сконцентруємось. Три конкретних напрямки: енергетика, переробка сміття і бомбосховища за безпечних умов. Дуже швидко хочу зупинитись на кожному з цих напрямків. Енергетична безпека – це основа. Ми маємо неухильно прямувати до енергонезалежності. Мала можливість та час заглибитись в питання розподіленої генерації. Ну, короткий висновок, як то кажуть, порятунок потопаючих в руках самі знаєте кого. Але альтернативні джерела енергії в умовах обстрілів критичної інфраструктури на майбутнє і на майбутнє без війни – наш єдиний шлях. Все, що має відношення до відновлювальних джерел, має стати нашою метою на втілення. І ця мета, вона зовсім не футуристична, вона така ж реальна, як і все, що нас оточує з технологічної точки зору. Але треба більше. Більше технологій, більше інвестицій і більше натхнення. Сміття і відходи. Ми маємо це нарешті зробити. Побудувати в Одесі сучасний сміттєпереробний завод. І його будівництво – це не тільки утилізація відходів, а й потужне джерело альтернативної енергії, якої ми сьогодні так потребуємо. І маю надію, що саме сьогодні в цій сесійній залі буде, образно кажучи, закладений перший камінь цього будівництва вже сьогодні. Пройдіть в найближче укриття, не залишайте укриттів. Тільки за минулий рік ми почули цю фразу понад 400 разів. Кількість здивованих поглядів тих, у кого немає укриттів зовсім або немає в адекватній відстані, я думаю, що не рахував ніхто. Але проблема є, і ми маємо про неї говорити відверто. Обмежене фінансування на благоустрій бомбосховищ маємо також фіксувати. І це основне безпекове питання сьогодні для наших людей, для одеситів, на голову яких третій рік поспіль летять ракети. І я буду наполягати на тому, щоб питання фінансування бомбосховищ було переглянуте на збільшення.